Вітаю вас у Тульчині.
Місто Тульчин, колишня резиденція графів Потоцьких, розташоване на берегах річки Сальниці в 80 кілометрах на південь від Вінниці. Місто відоме з 1607 року як польський замок Нестервар в межиріччі Сальниці та Тульчанки, що належав роду Калиновських. У 1726 році перейшов у володіння графів Потоцьких. Зараз знаходжусь у чудовому палаці Станіслава Щенського Потоцького, який був зведений у 1775-1782 роках для графа. Будівництво палацу в Тульчині здійснювалось за проектом французького архітектора Жозефа Ежена Лакруа. У 1975 році після реставрації палац пристосували під культурно-освітнє училище, зараз Тульчинський фаховий коледж культури. Ось таким я запам'ятала це місце. Раніше тут був пам'ятник Суворову, а тепер
Прощавай, руський мір.
Хочу звернути вашу увагу на ще одну окрасу міста. Це костел монастиря домініканців, побудований в 1780 році в стилі раннього класицизму. Перший католицький храм з'явився на цьому місці ще в 1636 році, але згодом був зруйнований. Проте потім відроджений на кошти польського магната Потоцького. Тут граф Потоцький вінчався з легендарною Софією, для якої він пізніше побудував парк Софіївка в Умані. Згодом костел перебудували у православному стилі. Зараз це кафедральний собор Різдва Христового. На цьому моє відео завершується. Хай щастить!